Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, шановний націоналістичний Завадів. Сьогодні ми вшановуємо людину, яка за своє коротке молодече життя показала усім нам, як треба жити, як треба творити. Степан Охримович вів активний спосіб життя. Він не сидів на канапі дома, критикуючи, що робить тодішній окупант, а тодішнім окупантом була Польща. Він сам творив історію української держави. Він не сидів на канапі, не критикував провід українських націоналістів, бо сам долучався до роботи. Він показав нам, як треба боротись. В ті буремні часи він зібрав біля себе людей, які пізніше стали велетами українського духу. Степана Бандеру, Ленкавського, Зенона Косака. Він творив ім'я української держави. Що сьогодні з'єднує нас, його, нас із ним? Те, що ми на його працях показали себе у Києві на Революції Гідності як справжня українська нація. Ми відстояли інтереси з бруківкою, а вони, можливо, мали зброю. Він завжди був, є і буде для нас прикладом для наслідування. Спи спокійно, друже наш. Ми знаємо, що треба робити, ми знаємо, як треба творити. Вічна слава тобі! Слава Україні!